Німецька праворадикальна партія «Альтернатива для Німеччини» теж має мирний план для України. Вона хоче усадити за стіл переговорів Москву та Київ шляхом обіцянки Кремлю, що партнери більше не будуть постачати Україні озброєння, а з Росії згодом знимуть санкції. Саме таку пропозицію партія винесла до розгляду Бундестагу 18 січня.
Zerstört wurden, wo die Existenzgrundlage der Bürgerinnen und Bürger der Ukraine immer mehr gefährdet wird.
Умови життя стають для українців дедалі більш загрозливими, а ви вимагаєте гарантій безпеки для Росії.
Dann fordern Sie ganz schön in diesem Antrag Sicherheitsgarantien für Russland. Dass die AfD all das bekämpft, was auch Russland bekämpft, die Russländische Föderation, die internationale freiheitliche regelbasierte Ordnung, Demokratie.
Альтернатива для Німеччини бореться проти всього, проти чого бореться Росія: міжнародного порядку, заснованого на правилах, демократії, ЄС і НАТО.
Sie bekämpft die EU, sie bekämpft die NATO.
Отримуєте 10 з 10 пунктів за путінською пропагандистською шкалою. Russia Today може пишатися цим. Це був Путін, хто розв'язав без жодних підстав цю війну в центрі Європи, і він один несе відповідальність за страждання українців і жахливі руйнування. ADN закликає нас змусити Україну до переговорів, забути про воєнні злочини, акцептувати захоплення територій.
Wiederaufbau, das ist nicht erst, wenn der Krieg Russlands gegen die Ukraine vorbei ist.
Говорили депутати під час дебатів, зокрема із партії «Зелених», і про необхідність відбудови України, відновлення інфраструктури, будівництво нових об'єктів, робота промисловості.
Wiederaufbau, das ist auch jetzt. Die Ukraine braucht jetzt Hilfe, um Straßen, Wasserleitungen, Energieversorgung, Wohnungen und Schulen nachhaltig wieder aufzubauen. Denn Infrastruktur, die wird auch während des Krieges gebraucht.
Це те, що змусить людей повернутися в Україну, це те, що принесе в неї інвестиції, і це те, що наблизить перемогу України у війні.
Die Kommunen müssen handlungsfähig sein. Schutzsuchende, sie müssen die Möglichkeit haben, auch jetzt zurückzukehren. Die Ukraine als Land, die muss weiter funktionieren, damit sie weiter Widerstand gegen Russland leisten kann, damit sie diesen Krieg gewinnen kann.
Обговорення, дебати тривали майже 1,5 години. Подекуди вони були насправді запеклими.
Und dies tut dieses Land nicht, indem 180.000 Soldaten das friedliche, völlig friedliche Nachbarland überfallen haben.
Путін напав на абсолютно мирну сусідню країну. Ключ до рішення – Путін має визнати право сусідів на існування.
Dies ist der Schlüssel. Anerkennung des Existenzrechts der Nachbarn.
Окремим депутатам довелось навіть виключати мікрофон.
Kommen, das tue ich auch, weil ich mich.
Herr Abgeordneter, Sie halten sich leider nicht an die Redezeiten. Sie haben jetzt eine Minute überzogen und ich muss Ihnen jetzt leider das Wort entziehen. Wir danken Ihnen für Ihren Beitrag. Wenn Sie sich wieder setzen würden. Herr Fahne, man hört Sie doch nicht mehr.
Долучилась до дебатів і міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок. Вона розповіла, як насправді було під час переговорів у Стамбулі, і відповіла критикам на те, що Україна не зіпсувала ці переговори, вона насправді хотіла досягти миру.
Bleiben Sie bitte noch stehen.
План «Альтернативи для Німеччини» не знайшов підтримки в стінах Бундестагу. За нього проголосували лише 75 парламентарів, а власне депутати фракції «Альтернатива для Німеччини». Натомість проти проголосували 605 народних обранців. Ба більше, багато депутатів у своїх виступах говорили про те, що саме «Альтернатива для Німеччини» становить загрозу для самої Німеччини. Ольга Танасійчук, Ukrinform із Бундестага.